Всім привіт! Сьогодні копаю картоплю мотоблоком, звільняю теплицю від картоплі і буду висаджувати огірок. тридцять перше травня, якраз вже картопля підійшла, вже буду повністю викопувати.
Викопав я вже другий рядочок. Ось така картопелька. Кінець травня буду знімати агроволокно на ранній картоплі Рів'єра. Зараз вже така настає жара, на жаль, тільки лише без дощів. Треба знімати, щоб не попалити картоплю. Ось така виросла картопелька під агроволокном. Одну ділянкою волокно вже мені вітер скинув, ще другу ділянку зараз буду трохи провіє і буду також знімати. Ось такий третій рядочок вже прокопав. Для теплиці желізні ґрунтозачіпи я не ставив, тому що тут немає де розвернутися. Отака регульована щіпка. І для навантаження поставив спереді такий швелер. Мотоблок для теплиці справляється, а на вулиці вже буду використовувати желізні ґрунтозачіпи. Ще залишається два рядочки і в теплиці вже все викопаю. Отакий п'ятий рядочок вже прокопав.
І викопав я вже останній рядок, але зняв швеллер, тому що крайній рядок якраз близько до плівки і неможливо швеллером. А так картопля вже повністю в теплиці вся викопана. Викопав я і зібрав вже всю картоплю. Лишилося в мене ще пів рядка, але на вулиці темніє. Хотілося показати, який урожай з теплиці вийшов. Ось така гарнюня картопелька. На вулиці, на городі я вже зняв агроволокно, у теплиці картоплю я викопав. Кому було таке цікаве відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд.